У Люботинському князівстві все навколо було сонним. Спав навіть князь Люботинський. Відколи князь посів батькові володіння, запанувало на люботинських землях небувале затишшя. Ні воєн, ні турнірів, ні суперечок. Сумирність передавалася і міщанам, і селянам. Навіть бурсаки втихомирились і не влаштовували колотнеч на ярмарках та міських ринках. У князя була донька Настасія, яку вже пора була видавати заміж. Але у князівстві не було героїв. Та і як визначити героя, коли ні злодіїв, ні людожерів, ні чаклунів не було? Князь наказав за два тижні зібрати військо, відновити турніри та податки, провести оновлення сторожових та прикордонних веж. Незабаром воєвода повідомив: на березі Бистриці з'явився дракон. Вирішили, що князівна вийде за того, хто переможе дракона. Дракон ще був молодий. Лише вісім років тому він вилупився з яйця, що пролежало, може, і сотню літ у печері. Не було кому заопікуватися ним та навчити драконячого способу життя. Бідолаха навіть не знав, чим повинен харчуватися, і їв собі травичку, листячко, різні там ягідки, дикі яблука й груші. Цілими днями просиджував у печері, тільки вночі виповзав на прогулянку, і через те ніхто й не підозрював про його існування. Але якось він серед ночі заблукав у лісі і познайомився з пустельником. Пустельник був колишнім воєводою, але, не отримавши землі за службу, пішов жити в ліс. Вони бачилися мало не щодня, і минав їхній час у цікавих бесідах. Єдине, на що пустельник ніяк не хотів погодитись, це навчити дракона грамоти. Пустельник пояснював дракону, що він має робити зло, їсти м'ясо, що його має вбити лицар, цей лицар потім одружиться з дочкою князя, і вони народять наступника престолу. Але дракон нікому не хотів чинити зла і все ж вмовив пустельника навчити його читати.
Пустельнику стало відомо, що князь уже довідався про дракона і оголосив лицарське рушення. Пустельник вирішив навчити дракона битися, але той сказав, що в поєдинку приймати участь не буде. Біля печери дракона зібралися люди. Дракон, випустивши вогонь, вирішив, що його не бояться, і ліг спати. Лицарі розпалили вогонь перед печерою, щоб виманити дракона. Та він почав задихатися, поповз у глиб печери і втратив свідомість. Коли князь зрозумів, що вони можуть удушити істоту, то наказав загасити вогонь, бо таке вбивство не було б лицарським.